Привіт! Хочеться порозмірковувати на тему, чи справді наступила постхристиянська епоха і що це може значити. Я тут, власне, такі думки зустрічаю час від часу про постхристиянську епоху. Ну, якби це було правдою, це б означало дуже серйозний зсув, дуже велику віху таку. Можливо, це частково правда і має місце для Європи, і навіть для такої консервативної Європи, якою є Україна, бо навіть на цей Великдень якось оці кордони між тими, хто святкує і не святкує, вони ще більш чіткими стали. Та? Тобто ніхто не лізе вітати один одного, всі уточнюють, ви святкуєте, ну тоді зі святом і тому подібне. Ну, це такий побутовий приклад, але він показовий. Тому щось, в принципі, відбувається не всюди. Є місця на планеті, де релігійні настрої тільки зростають, наприклад, в Африці, але у нас вони, можливо, більшою мірою трансформуються в захоплення езотерикою, астрологією і подібними напрямками, що, в принципі, свідчить про кризу, можливо, церкви, да, інституту церковного, але не кризу духовну, тому що люди все одно в пошуці знаходяться якоїсь внутрішньої опори і знань. І чому саме знань? Хороший вислів, на жаль, не мій, але я з задоволенням його повторю, що я хочу не вірити, а знати. Людина сучасна, вона справді хоче знати більшою мірою. Підхід віри, який був нормальним там ще 100 років тому, не кажучи вже про 2000 років тому, він зараз слабше, оскільки люди всі освічені, змінилися, якби сама людина, так. І більшості хочеться спиратися на якісь переконливі докази, твердження. І в тому числі це стосується духовної площини.
Тому, якщо можливо говорити про якийсь перехід і про якусь зміну, то я її бачив би саме в такому ключі. І, напевно, на цьому каналі в майбутньому буде про це мова трошки. В тому числі і про гностичні якісь ідеї. Адже я нагадаю, що така течія, як гностицизм, в основі собі якраз має знання, бо гнозис – це знання, перекладається. Тож, я думаю, що говоритимемо і про це. Дякую.